Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні хотів би зробити огляд на ось такий набір від компанії AUSINI. Це ось такий поліцейський вертоліт, набір під артикулом, якщо я не помиляюсь, то 23310. На жаль, від нього коробки не збереглось, так само як інструкції. От я, якщо чесно, хз, де вона може бути. Хоча я десь пару років тому ще її десь бачив, нібито. Але на коробці він виглядав, ну, приблизно ось так. Це ось такий вертоліт поліцейський, як я вже казав. На ньому колись раніше ще були наліпки. Ось, наприклад, тут з цієї сторони була наліпка «Поліц». Ну, звісно, я цей набір розбирав, тому їх вже не збереглося. Також тут була наліпка, та ось тут на хвості. А, тут ще також є проблема, що у нього відпадає задній гвинт. Тобто ось. Він практично нічому не тримається. Я не знаю, з чим це пов'язано. Такого, по-моєму, раніше не було. Спереду можна бачити ось таку, я не знаю, що це, це якийсь чи ліхтар, чи щось типу, ну, по-любому ліхтар, не знаю, там кулемет. Також тут тежики, що ж ти відпадаєш постійно? Ну, це якби не дивно, це ж <laughs> китайський конструктор. Також ось такі тут можна бачити. Та, тут повинна бути прозора, але вона у мене кудись загубилась, тому я її замінив ось такою жовтою, непрозорою. Ось така тут повинна бути. Ось такий гвинт, звісно, він крутиться всього на дві лопаті. Ось такий хвіст. Так, йди в баню. Також тут дві ось такі мигалки. Досить такий примітивний цей вертоліт сам по собі. А всередині є місце для мініфігурки, її туди можна сміливо посадити. Я не знаю, чому в комплекті з ним не було фігурки. Невже не можна було її сюди поставити? Хоча б якусь простеньку фігурку поліцейську, ну що ж це. Ось. Тепер давайте глянемо, що у нього знаходиться всередині, якщо буде видно. Всередині можна бачити ось такі рычажки. Ось, як я вже казав, тут є якраз місце для фігурки, і можна посадити, там, вона може туди спокійно вміститися. Ну і все, більш нічого. Тобто, по суті, це весь набір, який тут можна було бачити. Це, я так зрозумів, підніжки, щоб сюди пілот міг спокійно залазити. Ну і ось такий вертоліт. В принципі, я не знаю, чи вам його рекомендувати купляти. Ну, по суті, може, якщо десь такі продаються, то, ну, як хочете, можете купляти, якщо ви збираєте якусь, ну, наприклад, там колекцію там поліцейської техніки, там машини, вертольоти, оце все, там квадроцикли, мотоцикли.
І, наприклад, для вас LEGO це досить таке дороге задоволення, то можете, в принципі, сміливо такі набори купляти. Вони будуть гарно доповнити вашу колекцію. Ну і на цьому огляд можна закінчувати. З вами був канал LEGO Огляди UA. Підписуйтесь на мій канал, тицяйте вподобайку, натискайте дзвіночок і всім до зустрічі!